Як обміняти стару купюру? Ощадбанк зобов'язаний прийняти пошкоджену купюру на експертизу. Має зберегтись не менше п'ятдесят п'ять відсотків від площі купюри та обидва її знаки. За перевірку валюти банк візьме комісію. Ощадбанк є один з банків України, який зобов'язаний приймати від населення старі та пошкоджені купюри. Ощадбанк приймає для обміну банкноти, забруднені хімікатами, порвані, з написами, брудом, печаткою або штампами та іншими ушкодженнями. При цьому, щоб купюра підлягала обміну в Ощадбанку, в цілості має зберегтися не менше п'ятдесят п'ять відсотків від її площі та обидва серійних номера. Клієнт може попросити зарахувати пошкоджені купюри на його рахунок в банку або обміняти на нові. При цьому ця процедура не є миттєвою. Ощадбанк може відправити ваші пошкоджені купюри на експертизу до Національного банку України. Ця процедура може зайняти від декількох днів до двох тижнів. Якщо касир банку відмовляється прийняти купюру на експертизу, ви можете звернутися до начальника відділення, подзвонити у службу підтримки або звернутися до територіального відділення Національного банку України. При цьому врахуйте, що якщо купюра має незначні пошкодження, ви можете спробувати розрахуватися нею у магазинах або торгівельній мережі. Варто зазначити, що обміняти стару або пошкоджену валюту значно складніше, адже у цьому випадку Ощадбанк відправить її на експертизу не до Національного банку України, а до Центрального банку, який випустив цю валюту, що може зайняти від двох місяців до півроку. Крім цього, ця операція не безкоштовна, тариф може складати близько двадцяти відсотків від номіналу валюти, та нема гарантії, що вам її обміняють на нову, наприклад, якщо купюра дуже пошкоджена.